Чим зараз от відрізняється інфобізнес, да? От є інфо, інфоцигані, да, інфопідприємці.
Да, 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 я ж хотів, да.
От, то я завжди кажу, що людям не потрібна інформація, їм потрібна трансформація. І от наша задача людей, які займаються інфобізнесом, інфопідприємництвом, зробити так, щоб ось ця онлайн-освіта стала для людей тим моментом, де вони можуть прийти, отримати знання, навички і впровадити їх в своє життя і отримати результат. Вже світ рухається, і е, молоді люди, вони не готові по п'ять-шість років отримувати якісь такі дуже е, серйозні знання. Так, там лікарі, вони мають там вчитися там довго. Але якщо ми говоримо за якісь там онлайн-професії, нові якісь там е, проєкти, які вони виникають, і світ дуже швидко змінюється, ми не можемо вчити людей по шість років, як це робила по-старому система.